Сьогодні розповім вам про жінку, яка змінила життя тисячів людей. Сьогодні про роль жінки в історії. Жорстока, хитра, свята, мудра, які тільки імена не давала цій правительці радянська історіографія. Якою ж вона була насправді? Спробуємо розібратися. Дата народження Ольги, яка в майбутньому стане київською княгинею, яка правитиме Київською Руссю в якості регента при малолітньому сині Святославі, до сих пір точно невідома. Думки істориків розійшлися і називають дати її народження від 893 до 928 року. Духовник Івана Грозного протопоп Сильвестр писав також житіє святої Великої княгині Ольги. Він вказує, що Ольга була простолюдинкою з села Вибути Псковської землі. До Пскова від села було 12 кілометрів по річці Великій. Імена батьків не збереглися, але відомо, що вони були незнатного варяжського роду. Та ім'я Ольга на давньоскандинавській мові звучить як Хельга, а візантійський імператор Костянтин Багрянородний, який приймав Ольгу в Візантії, називав її Елга. Дуже багато білих плям в біографії Ольги до її заміжжя. Навіть є думки, що сам віщий Олег був її насправді батьком, який потім правив як опікун при малолітньому Ігореві, сину Рюрика. А потім Олег сприяв одруженню Ігоря і Ольги. А де ж могли познайомитися простолюдинка з майбутнім київським князем? Не дивуйтеся тільки, на річці. Це була випадкова зустріч на переправі від Пскова. Ігор в тих місцях полюбляв полювати. І коли він переправлявся на лодці річкою, його перевізницею була сама дівчина Хелга або Ольга. На той момент вона була зовсім юною, як і сам Ігор. А ось коли йому прийшов час шукати дружину, то він пригадав про Псков, про переправу і про красуню-перевізницю. І послав Олега шукати незнайомку, бо нікого більше не хотів брати за дружину. Нестор Літописець намагається у повісті привести давньоруську історію до хронологічного порядку, але ми продовжуємо знаходити багато неточностей. От як на момент весілля в 903 році Ользі було всього 12 років, але відомо, що син Святослав народиться тільки в 942 році. А у русько-візантійському літописі про Ольгу згадується лише в 944 році. Згідно із повістю минулих літ, князь Ігор, чоловік Ольги, загинув від рук древлян після того, як поїхав вкотре збирати у них данину. Це сталося в 944 році. Сину Святославу на цей момент було 2-3 рочки, тому фактично стала правити Руссю Ольга з 945 року, вдова князя і регент при малолітньому княжичі. Наступні вчинки Ольги по відношенню до непокірних древлян тільки додадуть їй авторитету в очах дружинників, які її одразу підтримають. Деревляни ж після убивства Ігоря, яке було дуже жорстоким, в принципі, як і вся епоха середньовіччя, про це також шукайте матеріал на нашому каналі. Деревляни прислали до Ольги сватів, щоб кликати її заміж за свого князя Мала. Літописець так описав першу помсту Ольги та за смерть свого чоловіка. Свати, 20 древлян, прибули в ладьї, яку кияни віднесли і викинули в глибоку яму біля терему Ольги. Сватів послів закопали живими разом із ладдею. І схилилася до ями Ольга, і запитала їх Ольга: «Гарна вам честь?» А вони відповіли: «Гірша за Ігорову смерть». І звеліла Ольга засипати їх живцем. І засипали їх. Друга помста. Ольга попросила в знак примирення з древлянами надіслати до неї нових послів, і древляни виконали. Лучші мужі пішли митися в баню перед тим, як зустрітися з княгинею, і спалили їх в бані за наказом Ольги. Але на цьому Ольга не зупинилася. Приїхавши з дружиною в землі древлян, щоб за звичаєм справити тризну на могилі чоловіка, вони опоїли там древлян, а потім перебили приблизно 5 тисяч мужів. Тризна – це сукупність язичницьких поховальних обрядів у східних слов'ян, яка складалася з пісень, танців і військових поєдинків на честь померлого. Потім цей термін використовувався як синонім поминок.
Четверта помста відбулася в 906 році. Ольга пішла походом на деревлян, но так і не змогла за 2 роки забути і пробачити смерть свого чоловіка. В повісті минулих літ знаходимо свідчення про осаду столиці древлян міста Іскоростень. Сьогодні це українське місто Коростень. Але після безуспішної осади Іскоростень вона спалила за допомогою голубів, до лап яких було прив'язано запалену паклю із сіркою. Частина захисників була перебита, а частина Ользі підкорилася. Саме так розпочалося правління Ольги – жорстоко. Як берегиня роду, вона помстилася за смерть свого чоловіка і батька її сина. Стала правити до повноліття Святослава, хоча вона правила фактично до своєї смерті, до віку 75-80 років, бо навіть коли Святослав вже очолив державу, він мало уваги приділяв внутрішнім справам і майже все життя перебував за межами Русі у походах. Князь воїн, так його назовуть. Конфлікт із древлянами виявив усю недосконалість управління державою, і княгиня Ольга починає реформи. Це була перша державна реформа. Вона чітко визначила землі, з яких збирала данину, та кількість данини. І отримуємо новий термін під назвою уроки. Влаштувала становища і княжі погости. Це були місця зберігання зібраної данини і осередки центральної влади. Також вона закріпила за княжою казною ловища, тобто землі, які були багаті хутровим звіром, що забезпечувало постійний прибуток державі. Не забудемо і про зовнішню політику. Дата хрещення княгині Ольги до сих пір не з'ясована і варіюється в діапазоні з 946 по 957 роки. Вона відвідала Константинополь на чолі мирного посольства, уклала договір із імператором Костянтином Багрянородним, а також прийняла хрещення. До речі, імператор сам сватався до Ольги цілих два рази. Перший, коли вона ще була язичницею, за що й отримав відмову, бо не годиться християнину свататися до язичниці. І тоді охрестив Костянтин Ольгу, і було дано їй ім'я Олена. Саме так звали і мати імператора Костянтина.
А після хрещення отримав також відмову, бо Ольга стала для нього хрещеною донькою. Ось так княгиня, а колись проста дівчинка, просто людинка із з-під Пскова перехитрила самого імператора Візантійської імперії Костянтина Багрянородного. Також вона підписала безліч дипломатичних договорів і після помсти древлянам намагалася всі конфлікти вирішувати тільки дипломатичним шляхом. За угодою надсилала свої війська на допомогу Візантії у війні з арабами в 967 році та боротьбі з норманами і болгарами. Ось зараз ви якраз бачите фрагмент хрещення Ольги самим імператором Костянтином Багрянородним. Вивчайте історію з задоволенням, а наш канал вам цьому допоможе.